Вітаємо в ефірі програми "Неймовірна природа". Це такий ефір гарного настрою та антистресу. Автор ідеї Leonid gapeev. Я з задоволенням передаю естафету нашій творчій молоді.
Доброго дня. З вами в ефірі програма ведучий Легеза Станіслав. Вчора ввечері, прогулюючись, побачив зимові краєвиди. Мені трапились неймовірні дерева, кущі. Вони нібито тягнулись до мене своїм гіллям. Дивлячись на берізки, відчув краплинку літа. А найбільше привабили захід сонця і поява місяця. Сонце нагадало мені, що вже зовсім скоро закінчаться канікули і знову повернемось до захоплюючих шкільних занять. Я був приємно вражений красою неймовірної природи, яка дивує і надихає. Саме тому можу із упевненістю сказати, що вона знімає стрес. Дякую за увагу.
Дякую, Станіславе. Я показував дуже такі цікаві, захоплюючі фотографії нашим глядачам, коли ти озвучував свою таку розповідь. От мене особисто так вразили серед інших дві фотографії, там, де велике дерево знань, така назва є цікава, і особливо там, де захід сонця. От, власне, прокоментуй, будь ласка, про те велике дерево знань і про захід сонця. От які в тебе асоціації виникли і настрої, коли ти ці фотографії створив?
Про дерево знання можу сказати, що ця ялинка мені нагадала те, що вже зовсім скоро почнеться школа.
Так. А з яким настроєм ти на це налаштований? Тому що захід сонця, там така назва "Прощавайте канікули".
Ну, а ось тут уже трохи засмутився, звичайно.
Угу. Засмутився, коли такий класний захід сонця побачив і подумав, що канікули завершуються. Але ж дерево знань і твоя розповідь все-таки мають такий оптимістичний акцент. От як ти налаштований на новий марафон навчального року?
Я налаштований добре, тобто я дуже впевнений в своїх силах і у мене все вийде.
Угу, чудово. Ну, ми хочемо побажати нашим глядачам надихатися красивими краєвидами природи. Це дійсно знімає стрес, це класний спосіб антистресу. Ну і поки є час, робимо коротке оголошення про те, що міжобласний творчий конкурс "Мій творчий антистрес", який Має таку цільову аудиторію: це діти шкільного віку і також студенти, і також і бібліотекарі, і вчителі, і батьки, і також дорослі учасники можуть долучатися в якості співавторів, а так і самостійними сюжетами. Тому долучайтеся і покажіть для широкого загалу свій спосіб творчого антистресу, як це сьогодні в дебюті "Природа надихає" фоторепортажів зробив Станіслав Легеза на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.